Сьогодні у нас відео про нерозборні баки з нержавейки Ariston, Indesit. В некоторых моделях Грейні, ну там бак розборний. Ну от людина, як часто нам кажуть, а якщо там внутри все плохо? Да не питання, як пословиця, клієнт всегда прав у своєму виборі. Ну, розріжемо. Ми то розріжемо. Як змогли без світла, так розрізали. Тут, як завжди, все в ідеалі. А, відео не про те, а про те, що ми розрізали, ми відправили. А людина, яка не довіряє майстру, з двох сторін ці баки завальцовані. Щоб її розвальцювати, ну, мінімум час. І щоб ще зібрати його так, щоб воно не протікало. Ну, я не знаю, скільки це часу. Плюс подшипники. Це людина, якщо це не майстер, людина мінімум потратить на це все геморой, ну, я думаю, мінімум день, якщо не два. Із-за того, що просто не довіряє, що крестовина нормальна внутрі. Я не розумію, якщо чесно, людей, які не цінять свій час. Подумайте, воно стоїть того. Краще довіряйте людям, особливо майстрам.